Франківськ очима його мешканців. У Палаці Потоцьких збирають старі плівки, негативи і світлини обласного центру Прикарпаття, аби згодом представити їх широкому загалові. Культурну ініціативу працівники комунального підприємства приурочили до Дня міста. Більше розкажуть наші журналісти.
Показати доцифрове минуле Івано-Франківська. Саме така мета культурної ініціативи працівників Палацу Потоцьких.
Ми просимо мешканців міста, які фотографували колись на плівкові фотоапарати, мають старі проявлені плівочки, мають старі фотографії. Звісно, не потрібно нести всі, а треба для себе вибрати ті, які ви вважаєте, що варті того, щоб показати, яким місто було 20, 30, 40 років тому. Принести з гордістю власні фотографії, чи від своїх батьків, чи з своїх колег.
Над оцифруванням та відновленням старих світлин працюватиме досвідчений фотограф.
Ми пропонуємо вибрати кращі речі і показати. Ми проскануємо, допоможемо у відборі цих фотографій, і потім, коли потрібно, вже вони надрукуються.
Працюватиме пан Микола і над проявленням плівок.
Закидуємо папір в проявник. Проходить певний період часу, починає з'являтися зображення. Так. Після того, коли ми побачили вже сильне насичення зображення, є чорне і біле. Ну, це буквально 2-3 хвилини. Стікає водичка наша і далі після проявки йде промивка і фіксаж. І таким чином ми отримаємо чорно-біле зображення.
Приносити старі плівки, негативи й світлини із зображенням міста у Палац Потоцьких можна буде до кінця травня.
Ми будемо з цього формувати якусь гарну виставочку. Ми будемо виставляти найкращі роботи, відібрані, підписані, авторські в нас на сторінках. Ми не обмежуємо в конкретних сюжетах, але, власне, ті, які можуть передати дух тих років, передати дух аналогового фото, яким воно було в той час. Я думаю, це буде теж досить цікаво.
До Дня міста на території Палацу Потоцьких буде організована ще одна виставка світлин. На ній представлять архітектуру минулого і сьогодення одним кадром.